Швидкий пиріг, який прикрашатиме ваш святковий стіл. Дуже швидко готується, смачний. Давайте готувати. Спочатку обсмажуємо цибулю, потім моркву, філе куряче я нарізала дрібним кубиком, посолила його, відварила гриби десять хвилин, подрібнила то додаю до курки. Додаю ложку борошна та молока і обсмажую до загустіння. Листково-дрожжові листки викладаю на пергамент, не розкачуючи їх, і випікаю сто вісімдесят градусів хвилин двадцять до золотистого кольору. Трішки даю охолонути і розділяю на шари. Викладаю на тарілку, на якій буду подавати, і першим шаром у мене йде морква, потім майонез. Ви можете шари викладати, як вам подобається, і в тій послідовності, яка вам подобається. Потім іде в мене курка з грибами, знову майонез. Наступний шар цибуля обсмажена, трішки перед цим майонезом змастила. Зверху в мене сир моцарела та плавлений сир. Потім знов цибуля, гриби з куркою, сир, майонез та накриваю останнім листком, який поливаю майонезом та прикрашаю моркву, яка залишилась. Внизу прикрасила зеленню та кукурузою. Залишаємо пиріг на годинку у спокої для того, щоб він просочився. Це дуже смачно та швидко. Підписуйтесь!